Ви йдете сьогодні до якогось ісполнення желаний. Доброго дня. Доброго дня, хочу подивитися, що хорошого, що доброго, що позитивного іде сьогодні у ваше життя. Що доброго, позитивного, Боже. Диви. Якісь новості будуть. Якісь будуть новості. Так. Ви йдете сьогодні до якогось ісполнення желаний. На цих тижні йдуть у вас переміни, ви в правильному напрямку йдете. Ви уходите від той ситуації, де вам не то, що некомфортно було, ви можете уйти від той ситуації, де ви не могли нічого зробити. Люди побачать вас геть з другої сторони. Геть з другої сторони. Ви для них все одно остаєтесь та, яка недосяжна. Та людина, яка... Це сім'я. Це сім'я, в якої постійно, може, вас или обманювали, или предавали, один на одного хтось накручував. Були треті сторони, це не завжди, це може бути це якась родня, це якісь, це 100%. І, ну, в когось навіть програється, що третя людина у стосунках. Що третя людина в стосунках. Сьогодні побачать вас, як ви поступите мудро, і чи сьогодні, чи завтра ви поступите мудро, що ви собою будете пишатися. Ви просто собою будете пишатися, ви цього ніколи не робили. Я скажу, колесо фортуни йде у вашу сторону, двигається, і ви двигаєтеся з ним. Отак.